Всім привіт! Е, Продаю свою машину е, Skoda Octavia, дві тисячі сьомий рік, кінець дві тисячі сьомого року, е, перша реєстрація дві тисячі восьмого року, один і шість F S I, бензин, п'ятиступенева коробка передач. Е, Володію автомобілем е, три роки і вісім місяців. Ось, е, купував я його в Германії. Приганяв з Германії. Чешська зборка. Ось зараз покажу вам свій автомобіль. Так, та ось так вона виглядає. Я її помив. І думаю, надо, е, поки ще вона не така брудна. Думаю, треба зняти е, відео. Ось так. Бо машинку я свою продаю. Е, Продаю у зв'язку з тим, е, з придбанням нового автомобіля. Ось буду купати, покупати новий і більш свіжіший автомобіль, п'ятирічний. Ось тому е, свою машинку я продаю. Е, В машинку вкладував, е, їздив обережно е, і, як кажуть, е, слідкував за своїм автомобілем і грошей не жалкував. Ось. Ось такий автомобіль. Ось. Так, і зараз розкажу все, що робилось, все, що я робив по автомобілю. Ось є, ось видно, є отаке біле. Оце, сразу кажу, це воно від цього, як від твердого віску. Я її вскривав твердим віском, е, робив сам твердий віск. Е, Потім покажу цей твердий віск. Ось тут воно все стирається, затирається. Ось, ось так, ось така моя машинка. Ось, ось така вона гарненька, моя лялечка. Ось так. Так. Ось так, давайте перейдемо в салон, покажу салон, розповім. Так, е, машину я. Так, ось машинка. Так, ось такий салончик. Ось стан передньої карти. Ось такий стан передньої карти. Ось о, болтики, все воно. Ось, будь ласка, дивіться. Ну, там трошки брудно вже. Так, ось так. Ось лейбочка. Ось. Ось так от. По комплектації е, два склопідйомники. Ззаді стоять весла. Ось е, регулювання підігрів стекол, ну, е, задніх стекол. Так, я вибачаю за свою українську. Так. Е, Круїз-контроль. Круїз-контроль. Е, Е, клімат, е, двохзонний клімат, е, магнітола. Так, по комплектації, що ще? Підігрів задніх, е, підігрів заднього стекла. Ось так. Зараз давайте перейдемо в салон, е, покажу вам документи. Так, і по салону. Е, по салону, ну, як бачите, е, я, ну, як, е, придбав і з часом купив е, чохли, е, еко-кожа з алькантарою. Ось такі чохли. Ось. Ось такий задній ряд. Ось такі чохли. Ось. Ось такі чохли. Е, автомобіль. Це, це сімейний автомобіль. Е, їздили ми родиною, я, моя дружина і мої двоє дітей. Ось. Ось так от, ось в сім'ї використовувався автомобіль. Зараз все покажу. Так, коли, е, так, коли я купував автомобіль, е, перше, що було зроблено при покупці, це обшито руль. Зараз знімаю накладку, ось така. Ну, я її купив. Ось, е, дивіться, оце стан руля. Е, він перешитий, так, тому що е, в Германії, е, ну, е, кермо, воно було потерте. Е, з пробігом я купував е, сто сімдесят тисяч е, у дилера, е, на площадці вона стояла. Е, був пробіг вказаний сто шістдесят дев'ять, там з копійками, майже сто сімдесят тисяч. Ось я провірив цей пробіг по сервісу CarVertical, і пробіг зійшовся з тим, що вказує дилер, е, в с-, у себе в оголошенні. Ось, ось такий стан руля. Ну, руль був потертий, тому руль, е, відразу, е, я перешив. Ну, руль був перешитий. Ось так. Потім була замінена оцей батон, оця карта була замінена, тому що тут була дірочка вже протерта. Хтось любив туди ставити локоть, е, до мене власник. Е, батон замінений, тому, е, все гарненько виглядає. Ось, е, потім, е, при покупці, е, був замінений цей пильник. Е, він зараз, ось бачите, як він виглядає, він як новий. Ось, і я наїздив на машині, е, тридцять, майже тридцять сім тисяч, майже за чотири роки. Їздив я небагато. Е, в середньому це в мене виходило десь тисяча кілометрів, е, на один місяць. Ну, ось так я їздив. Е, небагато їздив. Ось як є. Ось така є накладочка. Зараз я її зніму. Ось це. Покажу вам стан важеля перемикання передач. Ось стан важеля перемикання передач. Ось, будь ласка. Ось так він виглядає. Так, цю вже накладку не буду знімати, там теж, е, стан рычага, він теж достойний. Але теж, бачите, така накладочка є, я купив. Ну, це моя машина, як кажуть, я для себе все купував.
Ось, ось такі є килимки в мене в підстаканниках. Ось такі гарненькі килимки. Так, е, що ще хочу розказати по машині. Хочу показати вам договір куплі-продажу. Зараз покажу. Так, це ось договір куплі-продажу. Так, е, договір куплі-продажу. Ось е, куплена вона двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. Ось вона куплена в Германії. Це договір. Е, ну, всі папери будуть при продажі, я все покажу. Так, оце ось це додаток до договору куплі-продажу. Ось е, дата виробництва автомобіля двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі сьомого. А от ось нижче дата реєстрації перша, п'ятнадцяте нуль перше дві тисячі восьмого. Ось розмитнена вона, ось це теж ксерокопія документів, розмитнена двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого. Е, сертифікацію пройшла. Так, зараз ось це сертифікат е, двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого. Ось приганяв я через перевірених людей. Ось так. Ось така історія автомобіля. Зараз пробіг двісті, трошки більше, ніж двісті шість е, кілометрів. Ось так. Можете перевіряти, дивитись. Так, що ще по салону? По салону е, придбав отакий, продається з телефоном Nokia шістдесят сім двадцять, оригінальна. Тут вона йшла з заводу, ця е, тримач під телефон. Я не захотів нічого колхозити. Воно такий стан мені муляв, тому я купив телефон, щоб мене е, глаз радував. Ось, отак от. Так, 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 так. Давайте ще зараз пройдусь по картам, по салону, покажу, потім перейдемо до двигуна. По, по коробці, по ходовій, все, по гальмам, по лакокрасочним, все розкажу, як є. Так, давайте, якщо ми почали з салону, то продовжимо салон. Так, ось стан карти, дивіться. Ну, тут бачите, от, отаке, ось такий стан карти. Це передня карта. Ось. Нагадую, цей батон був замінений. Так, є, до, до речі, ось є такі металеві нержавіючі накладки, я також купував, ну, для себе. Ось так от. Поїхали далі. Так, ось, опять же, це такий стан заднього ряду. Є косяки по, по цьому, як його, по салону. Ось показую раз косячочок. Тут усе трошки поломано, якщо бачите. Ось показав. Так, далі. Ось такий стан задньої карти. Ось такий стан задньої карти. Ось. Ну і в принципі далі йдемо. Не за цей. Так, усьо. Забувся ще отакий косяк показати. Ось такий косячок є. Ось. На цій накладці є такий косяк. Як є, показую все, як є. Так, переходимо інші, далі йду. Далі показую.
Так, стан, стан цієї карти. Ось так стан карти задньої правої дверці. Ось є косяк, теж відразу показую. Ось тріщинка, є косячок. Ось ми все показуємо, так як є. Ось накладки теж на порог. Ну, вони присутні на всіх порогах. Ось так. Є. Далі. Далі. Е, ось карта, стан перед, правої дверці, передньої правої дверці. Ось такий стан. Ось такий він стан. Ось. Тут ще можна отак, якщо цікаво, все зробимо. Якщо потрібно буде ще відео якесь, можу зробити, показати все без проблем. Так, ось так. Це що по салону. Так, я сподіваюсь, по салону я нічого не забув і все розказав. Так, машинка тонована. Що ще можу сказати? Так, вона затонована, я її затонував. Так приємніше. Тут, тут двадцятка, а тут п'ятнадцятка. Ось так. Переднє, всі скла, всі стекла, вони оригінальні, окрім переднього. Переднє я був вимушений замінити, тому що, ну, в зв'язку з нашими дорогами попався камінець, пішов скол, тріснуло, прийшлось замінити. Ну, що зробиш, прийшлось поміняти. Скло європейське, ну, під Європу, не Китай. Китайських запчастин я на свій автомобіль не ставив. Тому ось таке коштувало мені шість з половиною тисяч гривень. Ось скло не оригінальне, але Європа, не Китай. Ну і не оригінальне. Таке середнячок Європа поставив, яке буде ходити. Ось яке, ну ось таке. Ось він, до речі, може кому цікаво, буде перевіряти машину. Так, е, далі пішли, пішли в багажник. Зараз покажу е, багажник. Е, ще дещо забув. Так, багажник. Е, до речі, по салону ще не сказав. Е, в салоні оригінальні резинові килимки. Е, килимки оригінальні. Купував також, ну, для себе оригінальні резинові. Так. Е, е, ззаді теж килимок, але він не оригінальний. Е, він не оригінальний. В салоні оригінальні, в багажнику ні, але також він не дешевий. Е, разом з машиною е, іде такий чехол на автомобіль. Іменно під е, цю марку автомобіля, під універсал Skoda Octavia п'ять. Ось е, тканина, ну, дуже як, це не дермантиновий, який розлітається, злітає, а там є затяжки і дуже така плотна, такий дуже плотний матеріал. Е, ну, як, якісний. Я, він коштував мені майже дві тисячі гривень і ось так.
Ну, тому з чехлом також продаю. Е, ось так. Це запчастини, до них е, трошки пізніше перейдемо, розповім, що запчастини і що я міняв і робив по автомобілю. Так, е, по багажнику все також розповів. Йдемо далі. Так, е, давайте, мабуть, по двигуну заведу зараз машинку і е, буду розпов... відкрию капот, заведу двигун і розповім. Ой! Так, і розповім по двигуну. Так, ключики. Ключики. Так. Зараз почекайте. Так. Все, зараз зараз відкрию капот і буду розповідати. Так, до речі, звук автомобіля. Отак звучить двигун. Так, поїхали. Зараз відкрию двигун і все розповім по... Так, до речі, зразу кажу, оця лейба також замінена. Я поміняв, вона була стерта на оригінальну. Бачите, який її стан. Ззаду не міняв, там ще більш-менш, а спереду замінив, бо вже було не я. Ну як, вигляд був в неї ніякий. Так. По двигуну розповідаю. Так, один і шість F S I на сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять лошад... ну, е... лошадей, як кажуть, вибачайте за мою українську. Ось так. Е... Е, мастило в двигуну мінялось кожні сім тисяч. Е, перший раз я як приїхав, відразу зробив Т О, поміняв мастило, е, матюль з першого разу залив і поміняв всі фільтра. Потім наступне Т О я зробив через сім з половиною тисяч. От, поміняв С Т О і зробив через сім з половиною. Ось тоді вже мені там порекомендували заливати ваговське масло Castrol п'ять В сорок. І по цей день я заливаю масло Castrol п'ять В сорок. І мастило мінялось кожні сім тисяч. Я міняв, і дуже у багатьох випадках я просто не наїжджав ці сім тисяч. Там двісті, двісті п'ятдесят, сто кілометрів не доїжджав. І вже заїжджав на С Т О і міняв е, оливу, ну масло, оливу і всі фільтра. Е, масляний, повітряний фільтр салону і е, паливний фільтр я також міняв кожні сім тисяч е, разом з усіма. Так, е, Т О, машинка обслужена, е, Т О зробив шістсот кілометрів тому, зробив е, Т О, е, заміну масла і всіх фільтрів разом з паливним. Ось, то машинка як би обслужена. Ось, нічого якби, ну, Т О робити їй не треба. Ось так. Так, що робилося? Робилося, мінявся радіатор кондиціонера, тому що той вже, як кажуть, пропускав фріон, і мені я вимушений був його замінити. Як є, поміняли, поставили гарний аналог. Ось, потім е, Е, Натяжне, е, натяжне на, е, на- натяжне з роликом. У мене ролик на натяжному вийшов з ладу, порвався ремень. Прийшлось замінити натяжне, поставив е, натяжне і ремень. Ремень, той, що йде на генератор, компресор і помпу. Ось так, це зробив. Потім е, болячка у них, поміняв це, як його, м, бачок охолоджуючої рідини. До речі, охолоджуючу рідину я міняв трохи більше, ніж сім тисяч е, кілометрів тому. Ось, і це вже вдруге за час володіння я міняю охолоджуючу рідину. Так, що ще? Так, акумулятор також я замінив. Ну, ну йому вже три роки. Ну, також я міняв акумулятор. Так, до речі, стоїть е, защита, металевий захист поставив. Також поставив металевий захист стоїть. Я не знаю, ну, звідсіля видно, стоїть металевий захист. Також мені порадили поставити, я поставив. І ще що за підкапотне пространство, е, міняв перший лямбда-зонд. Ось він. Отак, я думаю, видно, ось він. Міняв перший лямбда-зонд, е, поміняв, е, теж поставив бошовський аналог, е, недешевий, е, як кажуть, грошей не жалів. Ось, отак звучить двигун. Ну, я думаю, ви чуєте. Послухайте ще. Ось так працює двигун мого автомобіля. Так, в принципі, по двигуну начебто все розповів. Тому я, може, якщо щось забуду. А, ще ж, а, головне, е, ціп, е, ціпок, е, ланцюг. Вибачаю знову за українську, ланцюг, ланцюг замінений. Е, Теж якраз коли я пригнав автомобіль, я м, покатався, може, тисяч п'ять проїхав, я вже не пам'ятаю. І також ланцюг замінений. Тобто це десь тисяч тридцять назад ланцюг поміняний. І ще можна кататись тисяч сімдесят. Е, к- е, ланцюг е, марки Сваг, все я по свагу міняв. Ну, е, з приводу ГРМ, це стосовно ГРМ, то по свагу я придбав е, ланцюг, там е, натяжитель, ось все по свагу. І мені порекомендували, тобто сто тисяч воно відходить, і через сто тисяч буде, можна буде знову бажано замінити. Ось, і, ну як, я наїздив майже тридцять сім, то, ну, ще тисяч шістдесят-сімдесят можна кататись е, без проблем, я думаю. Ось, ось так от, ось машинка. Так, зараз треба заглушити і буду розповідати далі е, по коробці, по ходовій, по гальмам, по резині, по всьому ми е, по- розповімо. Так, по коробці е, п'ятиступенева механічна коробка передач. Е, Мастило також я в ній поміняв. Е, Поміняв я, ну також як тільки приїхав, то замінив мастило, трошки покатався і замінив мастило теж десь е, тридцять тисяч, може тридцять там дві. Треба все дивитися, в мене все записано, все, що я робив, скільки все коштувало, на яких пробігах я все записував. Я до відео прикладу посилання на Google документ, там все записано, коли, що, на якому пробігу я робив і скільки це все коштувало. Можливо, комусь буде цікаво, можете почитати. Ось. Так, мастило в коробці замінено, ну, міняв. Так, далі. По ходовій міняв, по ходовій міняв передні підсилюючі рычаги і задні підрулюючі рычаги замінив разом з салінблоками. Також по ходовій замінив пружини на пакет погані дороги. Я її, і вона в мене піднялася на три сантиметри. Тобто, ну, вона, в принципі, вона і не висока, ну і не низька. Ось такий середній кліренс у неї. Ось так от. Це що стосовно по ходовій. Також в круг міняв всі стійки стабілізаторів. Так, це що по ходовій. Так, по паливній системі в мене е, накрився цей, як його, паливний насос. Е, я паливний насос замінив на оригінал. Оце оригінальний, е, ну, який в мене вийшов з ладу. Ось. Е, він також, я його якби віддаю, це запчастина. Ну, мені порадили не ремонтувати, я не знаю, він не ремонтується, порадили мені його замінити. Тому я замінив також на оригінальний. Не по аналогу, а на оригінальний. Усьом це лямбда-зонд, за який я казав, це оригінальний. Ось, але я не знаю, я його тут був такий нагар. Ось був нагар, я його в растворитель з керосином опустив, він в мене кілька днів там полежав, потім все зачистив. Можливо, він навіть робочий. Ну, я також віддаю цю запчастину, не перевіряв, робоча, не робоча, замінив на бошовський, а цей, як кажуть, віддаю, не викидаю, показую, що якби мінялося. Ось так от. І паливний насос також. Ось це мастило в коробці, яке я міняв. Ось там коробка йде півтора масла в коробці, а мастила продають по два літри. І оце пів літра в мене ще залишилось. Ось так показую мастило, те, що в коробці Мотюль. Ну а в двигуну Castrol п'ять В сорок мені порадили ставити таке масло. Так, ще забувся розказати по запасці. Є запаска, е, повноцінне колесо. Ось зараз покажу. Ось е, повноцінне колесо, не каталося, воно нове, ніхто його й не використовував. Ось є балонний ключ, домкрат і оцей, ну, це такий комплект. Ось нове колесо, будь ласка.
Так, що ще? Що ще хотів розказати по автомобілі? Так, по лакокрасочним. Е, так, є, звісно, є скольчики по машині. Так, із таких самих е, нюансів, зараз самі такі важливі нюанси, це ось перший нюанс. Ось такий рижик, да, показую. Да, є такий рижик, і я показую все, як є. Будь ласка, потім далі ще такий нюанс. Ось отакий нюанс є по кузову. Показую. Ось такий є нюанс по кузову. Так, таке дуже щось міленьке, я не буду показувати, я показую таке саме основне. Потім є ось отакий нюансик. Таке саме-саме-саме. Ось потім є отакі нюансики. З фаркопом, до речі, машина йде, автомобіль з фаркопом. Так, ось такий нюансик є. Ось тут такі подряпинки, ось вони. Ось. Так, потім саме такий нюансик, поріг. Оцей поріг в Німеччині до мене власник, який катався, він його трошки погнув. Цей поріг крашений. Так, машинка в рідній фарбі. А, ну, цей поріг, сразу кажу, правий поріг, він красився. Воно він там, видно, він трошки деформований. До мене власник в Германії десь він щось кудись наїхав. Ну, ось така неприємна ситуація. Ну, воно пофарбоване. Ось. Так воно звідтіля, так воно не видно збоку. Ось, рівненько. А так, якщо з цього боку дивитися, то так видно, що поріг нерівний. Ну, як є, показую все, як є, розповідаю. Косячки. Усьо теж такий рижик показую. Ось, можна зробити, але я вже робити не буду, тому що машину продаю. Ось є такий ще косячок. Ось отакий є косячок. Показую все, як є. Все як є. Так, оце біле, це не звертайте уваги, це як його? Це твердий віск. Треба його просто оттерти. І усе по дверці. Ось, твер, ось воно все воно отвертає, оттирається, тому що це твердий віск, його треба просто оттерти. Так, все, це з приводу, що по кузову, такі косяки я вам розповів. Так, далі, що ще робилося? Оцей е- задній стоп-сигнал, він замінений також на оригінал. Він вийшов з ладу, там контакти, паяти, колхозити я не захотів. Купив оригінал, грошей не жалів. Е- купив оригінал, е- поставив, працює і буде працювати ще довго-довго-довго. Ось, потім е- поставив антенну, також оригінальну, е- оригінальну, бо в той вже був вигляд просто страшний і було страшно дивитись. Ну, там вигляд взагалі ніякий був. Тому також поставив оригінальну, так щоб все працювало, щоб радіо працювало.
Поставив оригінальну, гроші не пожалів. Ось так. Так, е, далі по колесам. Колеса п'ятнадцять, е, зимня резина, Michelin. Проїхав я п'ять-шість тисяч. Ну, резина майже нова. Ось п'ять, ну, п'ять-шість тисяч я на ній проїхав. Ось вона як нова. Ось отакі ковпаки, е, п'ятнадцятий розмір дисків, металеві диски. Також є е, літня гума, е, також на п'ятнадцяти дисках. Ось отакий стан гуми. Ось Michelin. Е, ко- в минулому році купував, е, коштувало мені одинадцять тисяч. Ну, також не пожалкував на резину. Як кажуть, ну, для своєї машини не жалко. Ось так. І от такий косячок по колпаку. Це мені так на мийці. Так помили мені машину, що відлетіла. Не знаю, чи це так мили, чи це так з часом вже. Ну, як є такий косяк. Так, оце такий у нас іще косячок. Так, що ще? Так, зараз іще там резину покажу. Так, ось тут, ну ось, що тут показую? Ось така резина, ось такі ковпаки. Ось ось така машина. Так, ось така вона машинка. Так, начебто все розказав, а може ще не все розказав. Якщо щось, то все питайте, буду відповідати в коментарях. Розкажу, розкажу по машині все, як є. Ось моя машинка. Володію майже чотири роки. три роки і вісім місяців. Ось всі документи будуть. Ось, тобто при продажу покажу, а також в Google документі я посилання в описі відео я докладу, і там зможете все, як, як кажуть, ознайомитись, що робилось по автомобілю, коли, на якому пробігу і скільки це все коштувало. Ось, ось так от. Так, ціна автомобіля шість тисяч сімсот і, ну, обґрунтований торг біля капоту. Ось, будь ласка. Так, все, мабуть, на цьому я відео буду закінчувати своє. Все, звертайтесь. Мій номер телефона нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Звуть мене Артем. Все, кого цікавить, дзвоніть.